Даріус. М, буде бігати як ненормальний. Кайн, да, у нас? Ну, нічого так у них, конечно, тоже пік. Ну, я знаю. Нормально. Ей, макарена. Ну, ладно, вже хай йде. А, ладно, сейчас пере... О, о, це мені треба було.
Добро пожаловать в Печальбург.
Біжимо, біжимо.
Население. Я.
<clears throat>
Пошли вон.
Добро пожаловать в ущелье призывателей.
Кайн спить. О, Джин уже тут як тут.
тридцать секунд до призыва миньонов.
І Даріус тут бігать, нічого собі.
Мы все обречены, но ты больше всех. Воссияй!
Миньоны были призваны.
Я не сбежала из дома.
Хлопе, мені треба йти гет.
Скорее, поплелась оттуда.
Вірите, не вірите, треба йти гет.
О, да. Поплелась.
Призыватель вышел из игры.
Ого. Сякої нам не треба. Всякі фіглі. <clears throat> Ну, Даріуса класно просадив. З цим закачом.
Первая кровь.
Ну ты даешь. Ах, бесишь. А ты кто вообще?
Блін, треба було ще ту юзати. І опять пів хп нема у тебе, братик.
Кто-нибудь, закройте это солнце тучами!
А ти ще лиш прийшов. А ти ще лиш прийшов, братик. Опа.
Зачем вообще просыпаться по утрам? Ах, да, чтобы портить настроение другим.
Вы убили врага.
Я даже, ж- я даже не ожидав, що я його вб'ю.
До встречи никогда.
Я думав, ну просто типу прохарашу так, як перша. І все. Що, давай цю пластиночку і валім боком.
Призыватель вернулся в игру.
О, є, вернувся. То Каїн був вилетів. Ой-ой-ой, та то дуже погано.
Если буду нужна, вернусь через...
Капець.
Даже не знаю.
Добре, що вернувся хоч. Так, окей. Най буде так.
Успокойся, тень. Я тут хандрить пытаюсь.
Мало больно, но не, не критично.
Противник убит. Союзник убит.
Думать, по- думаш, поможе тобі то, що ти ся там прячеш за кріпами? Не поможе, братик. Спойлер.
Чё как?
<laughs> Чекай, зараз шики тяпну собі цього. Апну ульту, та нараз улетиш отсюда. Это я тебе обещаю.
Вы убили врага.
Короче, Даріус easy. Мід, смысла, походу, нема йти щось гангати, він під башню її загнав.
Ах, какое дурацкое дерево.
Добре, супер. А, бо Кайн ще слабий, ні? А ні, шестий уже, слухай, красавчик. Реабілітувався швидко. Фармить як не в собі. Так, це, це. Давай ще книжку візьмемо. О, супер. Тут хлопці як ся мають? Тікай гет, малишка. Та нормально в неї, слухай, ще доста. Тімо дуже їв.
Тень.
Союзник убит.
Портить там усе. Ну, вони зря полізли, типу, ну, я сразу видів, що то щось не, не зовсім добре вони роблять.
Теперь я буду звать тебя Безысходность. Нет, безысходность не тупое имя, а вот тень тупое.
Противник убит.
Чё?
Конец серии убийств. Противник убит.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Враг сделал double kill.
Да-да-да. Печалька, ну нічого. Що вже?
Помереть спокойно не дадут.
Даріус мене файненько подловив. Ну, кіли у нього так і нема по факту. Лем шкода, що цих лічинок забере Евеліна, походу. Мені щось так кажеться. А ну, не є їй десь тут? Вроді не є.
Дальше у меня глаза не закатываются.
Лічиночки. О, о, о.
Тень, перестань меня копировать. Да иду я, иду. Серьезно?
Виживу? Вижив.
Пока.
Союзник убит.
Блін.
О, нет. Счастье и радуга
Противник убит.
Поміг мені еко, короче.
нашли дважды. Давай. Добавочка.
У врага серия убийств.
Так. триста. Щось не йде ця каточка, да? Не йде нич. Ну я і файно просадив, типу, але.
А, что, уже пора вставать? Хватит веселиться.
Башенные пластины скоро исчезнут.
Ладно.
Угу. Ще ти що?
Эх, солнечный свет.
Може Евеліна тут чи що, що то він так мене байтить під башню? Здорово. Що ти, голова? Попався. І ще раз попався.
Жаль, что мой капюшон не все лицо закрывает.
Вы убили врага.
М.
Союзник убит.
Яка заромив, красавчик просто.
А, зачем мы тут?
Буде. Дуже много ем пе ушло. Треба маленько поповнитися.
Наконец-то можно уйти.
Евеліна там, я думав, може десь у мене буде. триста п'ятдесят, окей. Чи собі взяти ліпше було цього, ліпше собі було взяти такі.
Тень, разбуди меня, когда во что-нибудь врежемся.
Махати вже як я. Ух ти ж. Ай-яй-яй-яй.
Я пришла, чтобы сказать, как мне здесь хорошо. Больше музыки.
Братік, ну та ти де ходиш? Ну так я з двома ся б'ю, ти сліп. Якби ня Евеліна не напудила, чи що то вона зробила, типу, я би люксу вже добив. От та так вообще тут не вовремя мені появилося, ну вообще не вовремя, крайне не вовремя.
Союзник убит.
<clears throat> Бот теж тут потерпає.
Команда уничтожила башню.
Хорошо одной.
Ну нічого. <laughs> Два. Добей його геть там. Обох. Причому. Хорош. І там іще один. Може туй. Не знаю. Та Серафіна, тобі би туди не дуже йти.
Не советую.
Союзник убит. Серия убийств.
Упс.
Даже не думай.
Конец серии убийств.
Тут кто-то радуется.
Конец серии убийств.
Я чувствую.
Знаю, де Евеліна.
Еще немного, и со дна постучат.
Вы убили врага.
А Евеліна де?
Минус одна.
Вас убили.
Блін, капець. Оце люкса, конечно, зайшла до нас. Жорстоко. На, і та вбила. Капець.
Конец серии убийств.
Ото люкса. Мощь ходяча. Блін, мені би цю башню добити і було б вообще супер. Може би було вже туди і на бот. Хоча, чи може йти на бот? Блін, Алесіс теж сюди йде.
Да встаю я уже. Хватит меня дергать! О, слишком много ярких красок.
Противник убит.
Або, блін, зламлемо зараз топ та і все.
Я не миленькая. Я мрачная, одинокая и безнадежно меланхоличная. Забавочка.
Вы убили врага. Вас убили.
Я питався, братан, я питався. Які вони тут засади роблять, це капець просто. Ну хоч не забрали цих, не забрали Геральда.
Уже добре. Да, хілки взагалі не прожимаю. Забиваю за них напрочь. О, давай, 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 братан. Ти її зможеш.
Противник убит.
Поможи Екічові. Ой, хорош.
Конец серии.
Єс, єс.
Опять все заново.
Та доламайте башню вже. Доламай башню. Я вже йду сюди. Ульти нема, так би класно з ульти залетів туди.
Ваша команда уничтожила башню.
А хоча може й буде до того моменту. Але ще десять сек. Я так, типу, не, не означаю, зайду сюди.
Я сотру ваши улыбки.
Ваша команда уничтожила башню.
Теперь весь мир. Иди мимо, Йордл. Нам не о чем говорить. На этой книге написано твое имя. Это тебе.
Противник убит.
Ай-яй-яй.
Ваша команда уничтожила башню. Ваша башня уничтожена.
Ваши обороты. На каждую ложку меда найдется бочка дегтя. Выходите на сцену.
Противник убит.
Лови волну.
Иди ко мне. Ваша башня уничтожена.
Больше грусти.
Вас убили.
Ай-яй-яй-яй.
Серии убийств.
Даже под башню влетів. А, а ко мені тут так спушив? Блін, ребята. Ну ладно. Даріус мені спушив, наверное, коще. Я вообще забув за топ. Постояв собі тут нормально так. Давай. Будемо збирати щось в довгосрочній перспективі, так сказати. І, наверно, треба буде. Так як у них маги три, треба буде, наверно, завесу банші збирати. Щоб якось хоч чуть-чуть з того діла
А, отстаньте от меня, я сплю.
мінімізувати собі урончик.
Кайса, поможи. Зараз же ж знесе та і все.
Ну, нет.
Ваша башня уничтожена. Противник убит.
Та сам мусить було до того дочікувати, поки він не зніс.
Союзник убит. Конец серии убийств.
Друзей слишком мало не бывает.
Де... А, Даріус здох. Думаю, де Даріус?
Противник убит. Противник убит. Ваша башня уничтожена.
Жизнь боль.
Подпушили і хватить.
Забери меня, тьма, и побыстрее, я тут повешусь скоро.
Так, це є. Дальше що б... А, во, банші я хотів. Банші, банші, сюди. Да, люкса жорстко стало вже.
Я могла бы создать клуб для людей, которые ненавидят других людей. Но никто бы в него не вступил.
Це шкода ультувати.
Серия убийств.
О, але Даріус іде.
А, тут все то же самое. Стой!
Скотина одна.
Ярость.
Блін, що я зробив?
Окей.
Ваша команда уничтожила башню.
Що це я зробив?
Ты отстой.
Ваша команда уничтожила ингибитор.
Лара і лай. Хоп.
Серия убийств.
Серьезно? А.
Ждем подкрепления.
Знаешь что, Тень? Иногда ты меня почти не бесишь.
Джимбо!
Неудержимость.
Джимбо, здоров!
Немного экстаза.
Ой-ой-ой-ой. Тут мені й смерть. Евеліну не видів, а Даріуса надіявся втікти. Не вийшло. Просчёт. Недозор, готова шкода.
Ваша команда уничтожила башню.
Можеш обзор? Ну, а я ще двадцять сек, братанчик.
Ваша команда уничтожила башню.
двадцять сек, двадцять сек. Об'єте, поки я ся вчну. Що, все, напушився Даріус? Походу напушився.
Это было не так круто, как я ожидала.
Угу, мені треба багацько. Ну ладно.
Да всем пофиг.
Божественно. М, скучаешь? Могу развлечь.
Теперь меня слышит весь мир!
Квадрокилл.
А,
Эйс.
Ніко не вмер? Добре. Та давай.
Вы убили врага.
О, та йдім цього забрати. А, вони самі здалися. сім сім, дім сі. Даріус один десять. У, і то случайно він мене вбив на. Даріус задушен. Сеон задушен. Нормально в цілому одіграли. Кайн вообще творив беззакон'є. Хорош.